Станом на кінець другого кварталу минулого року загальний борг українців за комунальні послуги сягнув близько ста семи мільярдів гривень, повідомляє Держстат. За даними Державної виконавчої служби, наразі відкрито понад вісімсот тисяч виконавчих проваджень щодо стягнення боргів. Втім, понад чотириста сімдесят тисяч справ закрили без фактичного стягнення. Найбільше боргів на Харківщині – майже сорок вісім тисяч проваджень. Майже не відстає Дніпропетровщина – понад сорок п'ять тисяч. В інших регіонах показники щонайменше втричі менші. Понад третина усіх проваджень проти українців віком від сорока шести до шістдесяти років. Кожен четвертий борг за пенсіонерами.
Кількість виконавчих проваджень перевищує довоєнний період в півтора рази. Дійсно, і війна вплинула на те, що ці борги накопичуються, і люди не можуть сплачувати, особливо люди, які постраждали внаслідок війни.